Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як обрати свій кар'єрний шлях або змінити свій кар'єрний шлях у своєму житті, як щось внести нове у своє життя. Ви знаєте, ця тема для мене дуже важлива, тому що з багатьма людьми зі свого оточення і з багатьма людьми, з ким мені приходиться спілкуватися в сфері роботи, по своїй роботі, і також проводити консультації стосовно напрямків в житті, стосовно цілей, які люди хочуть мати. І буквально з всіх моїх опитаних 87,5% людей, вони дійсно хочуть щось змінити у своєму житті. Але вони не знають, що. Дуже багато людей є таких, що не знають, що обрати. Інколи навіть приходиться консультувати людей, щоб вони могли обрати серед двох, а то й трьох різних напрямків. Спілкуюся з різними людьми. Також, взагалі, за статистикою, я подивилася світову статистику, що відбувається в світі, і за статистикою в середньому 60% людей зі всього світу близько у віці 39-40 років хочуть взяти якийсь новий напрямок у своєму житті і змінити, навіть можна сказати, повністю змінити своє життя на зовсім інший напрямок. Також з тих 60%, за 60% це ті люди, які в віці 39-40 років. І зазвичай люди свій напрямок у житті, свої професії змінюють від 3 до 7 разів за життя людина може змінити. І я це дійсно перевірила, тому що знаю багато зі свого оточення, скільки моїх знайомих змінили свої професії з часом. Чому ж це так відбувається? Інколи це може відбуватися тому, що, можливо, якісь професії є неактуальними. Можливо, є такі професії, які людині зовсім не цікаві. Можливо, люди хочуть змінити, тому що колись в дитинстві їх заставили зробити такий вибір тої професії, яку вони зараз вибрали. А вже зараз, коли вони працюють, ця професія їм не подобається, вони від неї вигорають. І буває так, що люди дійсно хочуть змінити свою професію. А як же ж це зробити? Я знаю метод, за допомогою якого можна дійсно обрати собі напрямок в житті і обрати собі свою професію.
Одного разу я з своєю донькою, доньки десь було на той момент 5 років, прийшла до своєї знайомої. І моя знайома, спілкуючись з донькою, запитала: Галинка, а що ти хочеш в житті робити? Що ти хочеш, ким ти хочеш в житті бути? Галинка подумала і каже: я хочу бути маникюрницею. Я хочу робити людям маникюр, я хочу пиляти ногті. Оце було її таке слово: я хочу пиляти ногті. Моя знайома так: на, добре, а що ти хочеш в житті мати? І тут Галинка розгулялась. Я хочу мати і будинок, і машину, і велике таке коло знайомих, і ходити по ресторанах, бо в мене Галинка дуже любить їсти в ресторанах, ходити по ресторанах, і вона намалювала собі прямо картинку життя Барбі. <clears throat> Все в такому рожевому фоні, все таке рожеве, все таке яскраве. Ну і моя знайома її запитує: Галинка, а як ти думаєш, скільки тобі треба зробити манікюру, щоб ти могла мати те, що ти хочеш? І тут Галинка задумалася. І після того, коли вже її питали, чи ти хочеш бути маникюрницею, вона вже відповідала так неохоче. Але я не маю нічого проти маникюрниць. Я розумію, що будь-яка робота, вона важлива для людей, але потрібно вибирати таку роботу, яку ти любиш. До прикладу, у мене є маникюрниця Катерина. Я до неї вже ходжу 11 років до одної тої самої. Вона настільки собі класно підбирає клієнтів, що в неї всі клієнти дуже, це як її коло спілкування. І це коло спілкування в неї дуже таке хороше, таке позитивне. І до неї, коли не прийдеш, в неї завжди гарний настрій, тому що вона вправі <clears throat> обирати собі коло клієнтів. Так, тому що вона, мабуть, її ціль, мета її – мати гарне спілкування з різними людьми, щось робити приємне для людей, так, це її мета. І вона дійсно гарно дуже робить свою професію, свою роботу, тому що я не знаю, чи могла би ця Катерина довго витримати <laughs> мене як клієнтку стільки років. Значить, щось між нами таке є, що ми подобаємося одна одній, і ми так собі працюємо і живемо. Але я хочу розкрити таку тему, як дійсно обрати в житті те, щоб тебе надихало, щоб професія тебе надихала і тобі подобалася. Ми завжди, зазвичай, люди як думають? Так, я хочу бути такою-то людиною, я буду робити такі-то дії, і я тоді, коли я буду робити такі дії, я буду мати ті, ті і ті речі, так? Але давайте ми подумаємо, якщо йти від зворотнього, отак як, наприклад, до моєї Галинки, а що ти хочеш мати?
До прикладу, я хочу мати гарний фізичний стан. А що тобі для цього потрібно робити? А для цього мені потрібно ходити до тренажерного залу, займатися спортом, правильно харчуватися. Ким ти хочеш бути? Я хочу бути людиною, яка займається спортом і правильно харчується. Раз пункт. Оприділили, записали собі, ким ти хочеш бути. Далі визначаємо, до прикладу, що ти ще хочеш мати? Я хочу подорожувати, я хочу побачити наш прекрасний світ, я хочу побачити різні країни. Це що ти хочеш мати. Далі, що ти хочеш робити? Я хочу подорожувати різними країнами і розповідати своїм знайомим і незнайомим людям про свої подорожі, розповідати різні моменти, як гарно відпочити, в яких місцях відпочити, що з собою взяти на відпочинок. Це я хочу робити, а ким я хочу бути? А я можу бути консультантом з подорожей. Ще визначили, хто, що я можу, ким я можу бути, так, що мені подобається. І так далі визначаєте, визначаєте, визначаєте від того, що хочете мати, визначаєте, що ви готові для цього робити, і далі визначаєте, ким ви хочете бути. І тоді, коли у вас є вже повністю все проаналізовано, ви по цьому списку, ким ви хочете бути, ви можете скласти собі одну цілу картину тієї професії, яка вам саме найбільше підходить. Методів, звісно, вибрати професію є безліч, але я особисто користуюсь цим методом і вибираю за цим методом. Так само моїй Галинці вже зараз не 5 років, а 16, і вона вже завершує 11 клас, і вона вже хоче бути юристом. У неї вже думки помінялися, тому що в мене Галинка, вона дуже сильно за справедливість, і вона прямо бореться за справедливість. І тому вона хоче допомагати іншим людям також, щоб було все справедливо, щоб відновлювати справедливість. І тому вона собі планує бути юристом. Отже, ви свої напрямки можете так само собі визначити за такою схемою, за таким методом. Перше, ще раз підсумую. Дивитеся, що ви хочете мати, вирішуєте для себе, що ви готові для цього робити, і далі дивитеся, ким ви можете бути, щоб це робити, і тоді вже щоб мати. Розумієте? Але саме основне, саме ключове в цьому методі – це точно знати, що я хочу мати. І все починається з ваших мрій. Все абсолютно починається з ваших мрій. Ваша має бути мрія, що я хочу мати. І прямо виписати собі список бажано з 41 і більше мрій для того, щоб дійсно знати, що я хочу мати.
А сьогодні, як і завжди, ми дійсно працюємо своїм життям, працюємо над своїми мріями. Відкривайте свої планувальники і пишіть список завдань на сьогодні. В будь-якому випадку пишіть, чи маєте ви мрії, чи не маєте ви мрії. В будь-якому випадку пишіть і обов'язково собі пишіть. Якщо не маєте списку мрій, обов'язково напишіть собі мрії, що ви дійсно хочете мати. Щоб наступний ваш список завдань на сьогоднішній день уже був направлений на досягнення ваших мрій. Щоб не просто впусту проживати день, а дійсно, щоб всі ваші мрії досягалися. Напишіть собі список завдань, які ви можете сьогодні виконати. Залишіть собі обов'язково місце для форс-мажорів. Форс-мажори, вони з'являються завжди і з'являються дуже випадково, але ми до них готові. Ми завжди залишаємо на них місце. Також порахуйте, до кожного завдання напишіть час, скільки ви плануєте на його виконання. І порахуйте загальний час, чи поміщаєтесь ви у 24 години, адже нам кожного дня дано 24 години, які ми можемо використовувати з ціллю або без цілі. Вибір вже тоді за вами. І коли ви це все порахуєте, побачите, що поміщаєтесь в 24 години, малюйте маршрут дня, коли яке завдання ви будете сьогодні виконувати. І живіть своє життя дійсно з ціллю. Змінюйте його, не бійтеся змінювати своє життя, але змінюйте його усвідомлено. Всім гарного дня!